В нове об'явлення, яке сьогодні Господь має для нас сказати. Але давайте для початку прочитаємо Матфія 2:11. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією. Скажи, знайшли. І вони впали ницьма і вклонились. Скажи, вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, принесли йому свої дари. Принесли свої дари. Принесли свої дари. Алілуя! Вони принесли йому свої дари, золото, ладан і смирну. І у вісні остережені, скажи, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли іншим шляхом до своєї землі. Скажи, іншим шляхом. Подивіться, ми знайшли Ісуса, алілуя, як і мудреці. Ми знайшли Його. І внаслідок того, що ми знайшли Його, ми поклоняємося Йому. Ти можеш поклонитися Йому, не знайшовши Його, ти не поклонишся. Знайшовши Ісуса, ти будеш поклонятися Йому. Знаєте, люди, які не знайшли Ісуса, вони зайдуть у наше зібрання і вони скажуть, чому ви так робите? Щось дуже шумно, щось якось дискомфортно. То до тих пір, поки ти не знайшов Ісуса, тобі дискомфортно. Коли ти знайдеш Його, ти станеш таким, як і ми. Ти також перша ознака, коли людина знаходить Ісуса, вона поклоняється Йому. Третій момент християнства, основ християнства, це принесли свої дари. Приносити жертви – це невід'ємна частина. Хто сказав, що жертвоприношення закінчено? Ні. Хто любить Бога, ми приносимо жертви. Не дітей, бо Він віддав свою дитину. Тому ми дітей не приносимо жертву. Але від серця все, що ми робимо, ми співаємо, ми посвячуємо йому свій час, свої голоса, свої тіла. Ми приносимо жертву живу, угодну Богу, для розумного служіння Богу. Ми приносимо свої десятини, приносини. Ми служимо Богу. Пізнавши Бога, знайшовши Його, ти не зможеш не служити. Людина, яка не знає Бога, у неї питання з десятинами. Людина, яка не знає Бога, у неї питання з служінням. Ну, людина, яка знайшла Бога, вона поклоняється Богу, вона приносить Богу, алілуя, приносить жертви. Четверта основа християнства – у вісні остережені. Вау! У вісні остережені. Для мене це багато. Я хочу, щоб мені снилися сни від Бога. Алілуя. І старці снами будуть врозумляємі, написано.
Ну, ми ще не старці, але ми вже снами. Ну, Бог може говорити до нас. Бог може давати сни від Нього. Бог може давати пророцтва, керівництво, куди йти, куди не йти, що робити, що не робити. Вони у вісні були остережені. І п'ята основа – іти іншим шляхом. Написано, вони пішли іншим шляхом. Вони вже не пішли тою дорогою, якою... Християни не ходять тою дорогою, якою звикли ходити. Християни йдуть новою дорогою, новим шляхом, іншим шляхом від Господа. Читаємо далі різдвяну історію Євангелія від Луки. Матфій, Марк, Лука, другий розділ із 10 вірша. Давайте 6 прочитаємо. І сталося, як вони там були, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його. Бо в заїзді, в готелі, ну, готель крутий, заїжджий двір, там місця для них не знайшлося. І в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас, скажи, для мене. Він для тебе народжений. Ось чому це свято саме головне. Бо він народжений для тебе, для мене. Не для нас. Він народжений для мене. Він мій Спаситель. Скажи, мій Спаситель. Не наш. Ніколи не вірте людям, які кажуть, він наш Спаситель. О, ти ще не знаєш. Ти ще не пізнав його. Бо коли ти пізнаєш його, він стане твоїм Спасителем. Він твій Спаситель. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Я зупиняюсь на 11 вірші. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, давайте скажемо Спаситель, який є Христос, Христос, Господь. Тема моєї проповіді так і називається. Спаситель, Христос, Господь. Три слова. Спаситель, Христос, Господь. Спаситель, який є Христос, Господь. І перше, на чому я хочу зупинитися, це на те, що родився для нас Спаситель. Він мій Спаситель. Він мій рятівник. Він той, хто рятує.
Він той, хто врятовує з будь-яких ситуацій. Він наш Спаситель. І апостол Павло пізніше пише в посланні до Тимофія 4:10, бо на це ми працюємо і зносимо ганьбу, і надію кладемо на Бога живого, який є усім людям Спаситель, рятівник. Сучасний переклад перекладається як Він є наш рятівник. Він є служба порятунку. Алілуя! Він є той, хто рятує, але написано найбільше для вірних. Це однозначно найбільше для вірних. Бог завжди підкреслює служіння вірним людям. Він всіх любить, але любов Божа доходить до тих, хто з ним. Алілуя. Людина, яка живе без Бога, це не означає, що Бог не любить цю людину. Бог любить усіх людей, але доходить любов Божа до тих, хто приходять до нього. Розумієте, в чому різниця? Це не означає, що Бог не любить людей, які не ходять в церкву. Бог любить усіх людей. Бог Спаситель для всіх. Він рятівник для всіх, а рятує тих, хто кличе до нього. У нас є служба порятунку, да? Скільки там? 101, да? 101 служба порятунку. Ну до тих пір, поки ви не позвоните 101, ну не приїде до вас служба порятунку. І ви скажете, чому служба порятунку мене не врятувала? Так треба було позвонити. Розумієте? Він рятівник для всіх. Але він не рятує тих, хто не звертається до нього. Тому написано, що поклич до мене в день недолі. Поклич до мене, книга Єремії 33:3. В день недолі. Я прийду до тебе, я прилечу до тебе, я допоможу тобі, але поклич до мене. Я хочу бути твоїм Спасителем. Він як ніби нав'язується, вибачте. Ну він як ніби сам пропонує свої послуги. Він каже, ну поклич до мене, ну я б хочу врятувати тебе. Згадай зараз ту ситуацію, де тобі треба був порятунок, спасіння. І Бог врятував твоє життя, Бог зберіг тебе, Бог на крилах поніс тебе, Бог благословляв тебе, Бог захищав тебе, Бог давав тобі вихід там, де виходу не було. Бог твій Спаситель, Він твій рятівник з будь-якої ситуації, з будь-яких моментах. Він той, хто хоче рятувати з різних ситуацій, з різних проблем. Він твій Спаситель. Алілуя! Він мій Спаситель. Нам, мабуть, легше прийняти це, що він мій Спаситель. Алілуя. <clears throat> Чому? Тому що кожна людина потребує спасіння. І знаєте, людина, яка не вірить, не ходить в церкву, не молиться, ну в тяжких ситуаціях вона кличе до Бога і каже: Бог, якщо ти є, то поможи мені. Як навіть з такою історією, як Аня розказала своє свідоцтво, коли вона перший раз прийшла, прийняла Ісуса і потім відро не могла повне витягнути. І потім каже: Ісус, якщо ти є, поможи, щоб відро витягнулось повне, ну без грузика. Воно якось там перевернулось, набралось. Я вірю, навіть в таких деталях Бог допомагає. Бог рятує. Це його професія, це його статус, це його титул, це його звання, це його кредо, це як хочете називати. Він Спаситель, він рятівник. І він хоче, його основне бажання, що? Рятувати і спасати кого? Всіх! І тебе особисто. Ну він хоче, щоб всі люди спаслись. Оце ще одна задача, щоб ми, християни, могли розуміти. Ми спасені, щоб спасати інших. Ми спаслися, щоб давати номер телефона Єремії 33:3 кожному, алілуя, як скрізь пишуть на бігбордах, у будь-яких випадках телефонуйте 101, звертайтесь 101, телефонуйте 33,3, кличте до Господа, Він прийде до тебе і Він порятує тебе. І коли здається вже все, то не все для Бога. Коли здається вже кінець, то не кінець для Бога, то тільки початок слави Божої. Коли Лазар у гробі вже лежав 3 дні, вже смерділо, але то не був кінець, то був кінець як ніби для Марії, для сестер та Марфи, але Ісус прийшов, щоб з'явила славу Богу. Він рятівник. Коли Він приходить в твій дім, коли Він приходить в твою ситуацію, то не кінець, то початок. Коли здається все, скажи, не все у Бога. Алілуя! Не все для Бога, це тільки початок слави Божої. Коли лікарі поставили якийсь діагноз, я ніколи не забуду історію найближче до мене, що торкалась історія моєї сестри. Коли її виписали помирати додому, але коли привезли її додому, ми всі родичі зібралися, і коли ми сказали, нема волі Божої на смерть, і вона сказала, я не помру. Ні, вона не могла так сказати. Вона сказала, я не помру, я буду жити. І Бог прийшов на ці слова. Алілуя. Коли ми звертаємося до Нього, Він рятує. І Бог сказав, ти родиш дитину здорову. А в неї до цього народжувалися всі діти хворі. Ну остання Даяна народилася абсолютно здорова. І ні разу не лежала в лікарні до сьогоднішнього дня. Скільки їй там? 13 років, да, уже. Алілуя! 13 років тому. І сьогодні моя сестра абсолютно здорова. Бог рятівник! Він рятує! Але наступний момент. Цей рятівник є Христос.
Він є помазаник. Дивіться, рятівник, коли я потребую спасіння, то я хочу, щоб мене врятували тоді, коли я кличу. Але слово «Христос» означає не моїм варіантом врятованим, а Його. Помазання – це надприродня здібність і надприродні можливості в тих самих ситуаціях рятувати, виривати, благословляти надприроднім шляхом, неземним шляхом. Він Христос. Хто він? Христос. Що означає Христос? Помазаний. Він помазаний. Він пізніше сказав, знаєте, що Ісус сказав в Луки 4:18? Це вже після його народження, коли він трошки підріс. Він каже, на мені Дух Господній, бо Він помазав. Він помазав мене, щоб добру новину звіщати вбогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. Є люди, які не розуміють до кінця важливість помазання. Вони збили вершок, вони сказали, він мій Спаситель, він твій Христос. Це означає, що не мій варіант, а його. Це означає, що не мої шляхи, а його шляхи. Бо якщо він помазаний, значить чудо буде приходити надприроднім шляхом, а не твоїм. Якщо ти запланував кредит, Бог дасть тобі так. Якщо <laughs> ти запланував отак, а Бог може отак. Алілуя. Помазання означає надприродні його здібності в моєму житті. Якщо він мій Христос, я запланував пройти курс лікування, а він явить чудо. Ха-ха, алілуя. І все. Я запланував бюджет, а Бог дає фінансове чудо. Він Христос! І послухайте, Він сам хоче бути Христом. Він хоче бути не тільки Ісусом. Ісус, Спаситель. Єрунда, без Христа, без помазаного. Він хоче бути Христом. Він є не Спаситель, Він є Спаситель, який є Христос. Помазаний. Він хоче прийти в твоє і в моє життя. Алілуя. Він хоче, щоб ми прийняли не тільки Спасителя. Спасителя всі приймають, Христа не всі. Спасителя всі прийняли. Коли він роздавав гуманітарку, всі ходили за ним. Десятитисячні натовпи ходили за ним. Но коли він сказав помазання, навіть 70 учнів кинули його. Коли він сказав про таїнство, що являється надприроднім. Ви чуєте чи ні? Коли він почав говорити серйозні речі, те слово, яке ми чули, що Різдво – це не просто ля-ля-ля-ля. Різдво – це серйозна подія. Це коли Спаситель світу прийшов, це коли таїнство відбулося, це коли чудо приходить, це коли він пропонує тобі свій варіант, а не і твої варіанти всі перекреслює. Він Христос!
Він хоче бути не лише твоїм Спасителем. Егоїст скаже, мені треба Спаситель. О! Тобі треба Христос. Бо Він хоче, щоб ти перестав бути егоїстом. Коли тобі треба. Він хоче, щоб Він став Христом у твоєму житті. Щоб твої плани поламалися. Щоб сіно, солома згоріли. А Він буде Христом. Алілуя. Він буде помазаним, Він буде говорити не по-твоєму, Він буде діяти не по твоїм планам і не по твоїм писулькам. Він буде діяти по-своєму, бо Він Христос. Церква, Він хоче бути Христом у нашій церкві. А не Бог ми запланували, ти, будь ласка, благослови. Це Спаситель. А Христос, коли приходить Христос, Він каже, тепер перекресли і напиши, як ти хочеш, Господи. Чого ти хочеш в моєму житті? Досить жити духовним егоїзмом. Він мій Спаситель. Егоїзм. Він мій Спаситель Христос. Помазаний. Буде по Його в моєму житті. Чудеса прийдуть. Знаєте, чому іноді люди погоджуються на хворобу? Бо вигідно. Бог мене спасе, ну нехай спасає. Я ж хочу цього спасіння. А тепер Христос приходить і каже, Лазар, вийди! І він мав вийти, обв'язаний по рукам і по ногам. Коли Христос стає уже твоїм Господом. Господом. Я знаю, що з першого разу це не доходить. Тому що ми звикли релігійно говорити Ісус Господь. А ніхто не назве Ісуса Господом, як крім Духа Божого, який дасть об'явлення. Він є ще й Господь. Не називай Його Господом, якщо Він не є твоїм Господом, бо це гріх перед Богом. Якщо ти в неділю замість служіння або замість служіння Богу щось плануєш своє, Він не є твоїм Господом. Якщо ти управляєш своїми фінансами, і тобі важко відділити навіть десяту частину йому, Він не є твоїм Господом. Якщо Він є твоїм Господом тільки в якомусь визначеному місці, на горіщі, ну не на кухні, не як ми чули цей вірш, цю історію, і не в спальні, і не скрізь, значить Він не є твоїм Господом, не бреши. Він є твій Спаситель, бо тобі вигідно, но Він не Христос і Він не Господь. А Він хоче стати повноцінним Христом. Він хоче, щоб помазання лилося через тебе. І Він хоче стати твоїм Господом.
Господь, стань моїм Спасителем. А Він стане ще й Господом. Готовся. Тому що наступний момент Він прийде своїм помазанням і Він прийде своїм господством. Він хоче панувати в твоєму житті. До речі, я не хочу <laughs> негативізм вносити в цю історію і в це слово. Но я вам чесно скажу, що в цих словах я бачу наступне, що сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос і Господь. Це означає, що якщо Він не стане Христом, то Він і перестане бути рятівником. Якщо Він не буде Господом, то рано чи пізно, да, Він спасе, да, Він поможе тобі. Але якщо Він не стане Христом і Господом, то Він перестане бути Спасителем. Бо Він хоче повноцінно спасати, а повноцінне спасіння – це через Його варіанти, а не через твої. Повноцінне спасіння – це коли Він ще й Господь. Алілуя. Коли Він твій пан. Що означає Господь? Що означає Господь? Господь означає той, хто панує. Господь – це господар, це володар, це той, кому я безумовно підкоряю всі сфери свого життя. Як я вже сказав, всі згідні на Спаситель, но не всі згідні на Господь. І Ісус каже в Луки 6,46, чого ви звете мене, Господи, Господи, і не робите, не виконуєте те, що я вам говорю. Коли я говорю вам одне, а у вас на все моє є своє. Коли я вам говорю служить, ні, Господь, ну служи це одне, ну у мене ж є своє життя. Ну давай влаштовуй своє життя, коли воно поламається, тоді прийдеш і будеш служити мені. Ну, для чого нам ходить по колу? Господь каже, давай десятину. Ні, ну, в мене, ну, Господь, це правильно, в принципі, по закону там давати десятину, ну я ж можу і не дати. Ну, хорошо, хорошо, є твій варіант, да? Господь каже, син мій, серце своє віддай. Ні, Господь, я тебе поставлю на перше місце. А він не каже поставити його на перше місце. Він каже, все серце своє віддай мені, говорить Господь. У мене Господь на першому місці. Це нічого не змінить. Він хоче стати Христом і Господом у твоєму і в моєму житті. Алілуя! І далі він говорить, в Івана 13:13 написано, ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є, бо я є Господь, я є сущий, я є той, хто є. Алілуя! І подивіться, що я для себе визначив, і я хочу утвердити цю істину. Спасіння Це результат нашої віри і визнання Ісуса Христом і Господом. Спасіння, справжнє спасіння, скажи, справжнє спасіння, повне спасіння, не часткове. Це наслідок нашої віри в Нього і визнання Його Христом. Він не тільки Ісус, а Він Христос і Господь. Спасіння – це факт. Христос – це яким чином? А Господь – це щоденне спасіння від ситуацій, в яких уже треба спасати. Ви почули чи пропустили? Дивіться, спасіння – це факт, коли Він раз спас нас, і ми всі спасені. Це факт. Спасіння – це факт. Це момент. Але Бог хоче, щоб ми були спасені в процесі повсякденного життя. Я вам приведу одну просту історію, і ви все зрозумієте. Я потрапив в яму. Я потрапив в яму. І я знаходжусь в ямі. Я кажу: Ісус Спаситель, помилуй мене. Чи всі релігіозники так з русським акцентом говорять? Помилуй мене, Господи. І він протягує свою руку. Протягнув руку. Я йому подав руку, це моя відповідь. І він мене вириває, тут багно, тут болото, тут вонь, тут все. Я в ямі все. Чи в канаві, яка різниця. І він мені подав руку, і він мене вириває, він мене спасає, витягує, з мене тече, капа, воняє. Ну він мене, ще там щось ногу зацепило. Він мене вириває, вириває, там нога вирвалась. Він каже: давай, Саша, піднімайся вище. Він ще вище. Я до нього тянусь, тянусь, рученьки до неба. Все, Бог витягнув мене. Все, витягнув, спас. Далі його задача, щоб я знову не попав. Ось де християни ловлять удар. Вони спаслися і потім знову лізуть в багно. Так от, щоб цього не було, він каже, і ангел сказав важливу істину. Він каже, я родився Спаситель, який є Христос, це його варіант, помазання надприродні, шлях для вирішення проблем і ситуацій, які ми самі можемо вирішити. Ну є його варіант, помазання – це надприродній шлях. Це його шлях. Він Христос. Він помазаний. Дух Господній на ньому, щоб звіщати вбогим, проповідувати полоненим. Чуєте, да? Незрячим прозріння. Ось, це його варіант. Це не лікарі операцію глаукому чи що там вони роблять. Ні, це його. Це він дає прозріння.
І далі він каже, тепер я хочу бути твоїм Господом. Господь означає керівник. Він мій керівник, він мій начальник, він мій шеф, він мій бос, він мій безумовний володар. Коли він каже, Саша, я кажу, ось я. Іди туди, я йду сюди. Він каже, Саша, розвертайся, я розвертаюсь. І він зна, де яма, він зна, де болото, він зна, де я був. І він не хоче, щоб ти знову потрапляв туди, звідки він тебе витягнув. Тому я називаю, що господство – це щоденне, не момент. Момент уже був, ми вже спасені, всі по благодаті. Але він хоче в процесі нас спасати. Тому він каже, Саша, я хочу бути твоїм Господом, не вляпайся знову, не потрапи знову в ту яму, в ту багнюку, де ти був. Іди сюди, в неділю, іди в церкву, в дом Божий. Давай десятину, принось Богу жертви, війди в служіння, бо знову вляпаєшся. Він хоче бути твоїм Господом, паном. Скажи, він мій пан. Сказати одне. А тепер скажи, Дух Святий, допоможи мені так жити, щоб Ісус Христос став моїм Господом. Господь, ми дякуємо Тобі за це слово. Ми дякуємо Тобі, Господь, за... Віримо, Господь, що Твоє помазання зараз зробить різницю в нашому житті. Господь, ми можемо говорити, ми можемо доказувати, ми можемо кричати, ми можемо заявляти. Але, Господь, без Твого помазання, Ісус, Спаситель, ми дякуємо Тобі за те, що Ти спас нас. Ми сьогодні заявляємо з повною відповідальністю, будь Христом. Будь Христом, Ісус, будь Христом у моєму житті, в нашому житті. Нехай Христова приходить, нехай Твої помазані варіанти приходять в наше життя, Господь. Надприродні здібності нехай приходять. Нехай Дух Господній буде на нас, щоб Ти помазав нас сьогодні і Ти робити ті діла, до яких Ти кличеш нас. І ми сьогодні з повною вірою і відповідальністю заявляємо, Господь, після цієї проповіді, усвідомивши, що Ти можеш бути нашим Господом, моїм Господом. І ми кажемо, Дух Святий, допоможи нам, щоб Ісус, Спаситель, Христос, був моїм Господом. Алілуя! Я вірю, Господь, що Ти зараз даєш це усвідомлення для кожної людини в цій кімнаті. Господь, ми як церква, ми не просто віримо в Спасителя, ми віримо в Христа помазаного. Ми не тільки віримо в помазання, ми віримо і в господство, в керівництво, в володарство. Ісус Христос є пан, є пан, є володар, є Господь цієї церкви, є Господь мого життя, нашого життя. В ім'я Ісуса Христа. Ісус Спаситель, Христос, помазаний Господь, володар. Алілуя! Подяка тобі і хвала, наш Бог. Амінь. У мене все. Приймається слово, пережу.